Всім привіт! Наша чергова гра. Правила такі. Потрібно перекинути бутилочку, щоб вона стала. Відповідно, якщо бутилочка стає, ви можете вибрати собі приз. Наші призи, які ви хочете.
Нормально.
Так, хто там перший?
Я. Ух ти. Перестарався.
Перестарався.
Друга я. Любу ж бутилку беру.
Як, яка тобі подобається? Перестаралась. Перший раунд.
М.
Зиро.
Ну!
Постав?
Та ні, впала.
Ні, впала. Ну, точно до ранку будемо грати. Або здаєтеся і зразу всі мої призи.
Ми не здаємося.
<laughs> Тактику, може, треба змінити.
Іншу бутилку брати.
Якщо не вмієш, то що зробиш? Ух ти, Софа. Це було сильно.
<laughs> О!
Ну, Діана зразу до конвертиків іде.
Ну, витягуй, може ж там, може, там буде посміхнись.
сто гривень.
А, сто гривень? Ну от.
І записочка.
Там нічого.
Давай. Кидай, кидай, Софа.
Молодець, Діана.
Сто печива і вафлі нічого не залишиться.
Оця бутилка удачна.
Не спіши.
Ця бутилка для тебе, ну, удачу.
Була.
Ну, бач, зараз не удача.
Ой-ой-ой.
Ну, ти помогла ручкою, так що не вважається.
Давай.
Ну. <laughs> Або здаєтесь.
Ні.
Ні.
Ну, які там новини? <laughs> В кого що сталося за день?
Софія!
Софа.
Ми будемо зараз годину кидати.
Хто перший починав?
Я.
Ну, давай ще раз по два рази. Ну, добре.
Все, хай ще цей раз по одному давай.
Софа, один разочок.
Давай.
Мені здається, вам мішають бутилки. Зніміть їх і...
Та нічого вони не мішають.
Вони не мішають.
Ну, добре. Все, один. Далі що? Ні, нічого.
І третій. О! Будемо по три кидати, давай. Це буде сильно. Я по тактиці Діани беру конверт.
Ну, давай, що, <laughs> що там у конверті?
Нормально.
Пів Діани. Наступна Діана.
п'ятдесят гривень.
По порядку.
Ну, давай. Самі собі правила склали.
Да, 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 да.
Софа. А, що, яка Софа?
А, сам придумав, сам порушуєш.
Ой, клас.
Давайте, ну давайте так. Ні, ти ж по руками попробував, допомогла.
Ух ти.
О, почти.
Майже, майже.
Один.
Два. Три.
Положив всі.
Поздав.
Раз. Два.
Та капець.
Три.
<laughs> Ну так веселіше, ні?
До того печива дошло.
Так, ну.
Хорошо, Софа.
Раз. Два. Три.
Та щось воно вже не йде.
Що не йде?
Все йде.
Здай... Здаєтесь і все.
Ні.
Ну, блін.
Софа. Нічого, нічого.
Я в вас вірю.
Ва! Забирай конверт.
І що там?
Е, хто?
Балалайка, що
Морозиво.
Морозиво.
в холодильнику тебе чекає морозиво, значить, да?
Да.
Це по грошах усе?
Да.
Цей раз.
Давай, Софа, далі.
Софа, продовжуй.
Продовжуй, ти ще маєш два рази кинути. Добре, маленькою кидай.
Он.
Хорошо. Добре, добре, добре. Може, то скатертина не рівна у нас.
О! То ви вчитеся вже, вчитеся.
Хочу.
Будь ласка.
Це менше, що Софа побила менше. Як мед, то ложкою хотілося.
Ну да. Все, Діана вже обідилась.
Нема да обіжатися.
Ну.
Все добре.
Ой.
Рукою нічого.
Ну, ти допомогла собі.
Не, при...
Майже.
не працює тактика.
Ну, нас наступний раз працює.
Нічого, колись працює.
Ух, бач, майже стала. Знову майже стала.
Опа.
<laughs> Ця полетіла в небо. О, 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 Софія починає шаманить уже. Давай, давай, давай. Софа, давай, швиденько.
Бач, не дошаманила.
А тут перешаманила, да?
Це, то все твої, якщо що.
Добре, я їх і візьму.
Це, це твої трубочки.
Я їх і візьму.
Ну, не факт, що вони будуть її. Може, будуть все, може бути все моє.
Все до цього йде. Ще зірка навіть не зійшла на небі. О!
О!
Сучок беру.
Бери сочок.
О!
Трохи.
Ну це вже прям ого-го!
Ого!
Ого-го! Це прям заявка така. Давай.
Ну, хай шаманить, бачиш, дитина шаманить.
Давай, давай. Перешаманила.
У!
О! Я тобі віддаю, на!
Попалось.
Трубочки твої.
Це моє.
Добре, давай, ще тебе один разочок.
Ого, дівки, да ви в порядку.
То ти що, лузер тут?
Получається так.
А що тут не потрощено осталось?
<laughs> Все тут нормальне.
Мармелад нормальний. Софа. Слоник, а не софа.
Ну.
О!
О! Молодець.
Ну що я в мене? Що?
Це бери.
Ні, ні, я візьму. Візьму. Візьму отакі.
Будь ласочка.
Штабелями.
Ну, або здавайтесь.
Ні.
Ні. Що це ми маємо здаватися? Софія, ти хочеш на кришку поставити? Що? Це теж рахується. Два призи можна брати.
Два.
Так нереально зробити.
Ну, підперла десь стоїть.
<laughs> Ні.
А можна так? О!
Та то удача посміхнулась.
Оце бери, це, це.
Ні, ні, я візьму ці шоколадні.
Вони теж. О!
О!
Оце, оце бери.
Та може ти там десь собі шаманив, що ще цей, порушував які правила.
Ще вафельки візьмемо. Ну, що, якщо ще третя, це вже джекпот.
Ну, так мед ложкою не, не получається.
Не перегибав?
Ой.
Чуть-чуть-чуть.
Ну, це було приємно.
<laughs>
На сто ти попадеш даже.
Ну, давай. Там засильно, там не, не докрутила.
Якийсь суперприз якийсь буде чи ні?
Ви це заберіть, вам буде супер.
Є!
Є. От ці, ці... Ні.
Там уже і немає.
Це візьму.
Желейки, добре.
Опа.
Софа.
Ну. Ай, ай.
Все.
<laughs> Давай далі.
Все.
Софа. Добре було, майже добре.
Ну. Ого.
О.
Копілочку.
Тато сьогодні буде об'їдатись
Я вас пригощу.
солоденьким.
Софа.
Чи здаєтесь?
Ні!
Майже.
Майже, да.
Бух. Зараз я заберу їх. Раз, два, три, раз, два, три. Все.
Ну, або може бути мені.
Червоне, зелене.
Ага, забере.
Один вже забрав.
Ні.
Майже, майже.
Немає.
Нічого не забрав.
Нічого не забрав.
І ці сюди.
І ця, як завжди. Соф.
Може, мені вже залишайте призи.
Давай, давай.
Ні.
Ми з тобою просто поділимося.
О!
Постав.
Ні.
Так, вафельку тато забрав.
Колекція вафель, як у мене.
Це була моя.
Давайте трошки далі. Цей відсік.
Прям
Давай.
То може вже здавайтесь.
Чогось.
Ху-ху-ху-ху, оце ти кинула. Все. Так, це мені, значить, залишається.
Да, да, це.
Добре, давай.
Потовчені трубочки. Що ви там? Хто в нас п- переміг? Тато переміг солодощами, да? Ого, тато скільки.
Якось, якось так.